Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду «В ім'я Покров Пресвятої Богородиці» представляють православний календар на десяте липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. В неділю четверту після П'ятидесятниці в храмах лунає Євангеліє про зцілення слуги римського центуріона. Ось як цю подію описує святий апостол і євангеліст Матфей. Коли ж увійшов Ісус у Капернаум, підійшов до нього сотник і благав його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». Ісус говорить йому: «Я прийду і зцілю його». Сотник же, відповідаючи, сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо і я підвладна людина, але, маючи під собою воїнів, кажу одному: іди і йде, і другому: прийди і приходить, і слузі моєму: зроби це і зробить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть від сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у тьму безпросвітню. Там буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як вірив ти, хай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить. У своєму слові на цей євангельський текст святитель Миколай Сербський зауважує, яка величезна різниця між цією полум'яною вірою серця та холодними законницькими віруваннями фарисеїв. Різниця не менша, ніж між вогнем палаючим і вогнем, намальованим на папері. Велика віра людська достойна здивування, бо саме вірою раб стає вільним, найманець – сином, та смертна людина стає безсмертною. десятого липня ми молитовно згадуємо преподобного Сампсона Странноприїмця. Син багатих і знатних римлян, він здобув чудову освіту, опанував лікарське мистецтво та, сповнений любові до ближнього, безкоштовно лікував хворих. Після смерті батьків святий Сампсон став щедро роздавати милостиню і відпустив на волю своїх рабів, готуючись піти до пустелі. Для цього він невдовзі попрямував із Риму на схід, але Господь вказав йому шлях іншого служіння ближнім і привів Сампсона до Константинополя. Оселившись у невеличкому будинку, святий почав приймати мандрівників, жебраків, хворих і старанно служив їм. Господь благословив труди святого Сампсона і дав йому силу чудотворіння. Поголос про нього широко розповсюдився. Патріарх покликав його і висвятив на пресвітера. Одного разу тяжко хворому імператорові Юстиніану було откровення, що він одужує лише через святого Сампсона.
І дійсно, помолившись, святий торкнувся хворого місця рукою, після чого імператорові стало легше, а невдовзі він зовсім видужав. Юстиніан хотів віддячити цілителеві золотом і сріблом, однак той відмовився і просив імператора збудувати будинок для прочан і лікарню, в яких і провів у служінні ближнім решту свого життя. Святий Сампсон дожив до глибокої старості і близько п'ятсот тридцятого року, після нетривалої хвороби, з радістю відійшов до Господа. Біля місця його поховання, віруючі по молитвах до Бога і до святого Сампсона, отримували численні зцілення. Шановні брати і сестри, ще одне дитяче життя може бути врятоване зусиллями нашої радіогромади. Владик Таран, який потребує операції по видаленню пухлини, вірить в людське милосердя та чекає на руку допомоги. Для усіх небайдужих телефон нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Повторюю, нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. І нехай Бог поблагословить кожну живу душу миром, радістю та любов'ю. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Це був православний календар за десяте липня. У своєму посланні до римлян святий апостол Павло, розмірковуючи про питання людської свободи, зауважує: «Нині, коли ви звільнилися від влади гріха та стали рабами Богові, плід ваш є святість, а кінець – життя вічне». Отже, бажаємо усім нашим слухачам здобути справжню свободу, свободу від влади зла і гріха в нашому щоденному житті. Христос посеред нас!